Всім привіт! Ви на каналі Pony Life, і сьогодні я знімаю четверту частину «У гості до бабусі». Починаємо. Пш, пш, дзень, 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 дзень. Так, все, я встала. О, добрий ранок, Майя, добрий ранок, Твайлайт. Ну що, підемо снідати, а потім будемо розбиратися з твоїм амулетом? Давай. Ну що, я наїлася теж. Через півгодини. Заходьте. Як справи, дівчата? Дуже добре, бабусю. Бабусю, слухай, може, ти нам даш книжку про різні магічні амулети, медальйони? Гаразд, зараз принесу. Ось ця книга. Дякую, бабусю. Читайте на здоров'я. Ось цей амулет є в чарівній книжці. Він походить, тут написано, що він походить із древніх роду поні. Вони його зробили, щоб була як прикраса, але вони одного разу знайшли камінь бажань. І вони його наділили такою силою, і цьому амулету дали назву амулет бажань. Цей амулет може виконати будь-яке твоє бажання, тільки треба сказати слово «хочу». Наприклад, щоб мати крила, треба сказати «хочу мати крила». Добре, я спробую. Хочу мати крила. Ну, як я? Ого, дуже гарно, сестро. Я навіть не думала, що є такі чарівні амулети. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До останньої частини.